Доброго мирного вечора всім, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Хай у всіх все буде і як найкраще. Тільки хороших новин всім. Па-дам. Так. Ау, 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 чо, ау, ау, ау.
Я через те, бо ж не буду я сидіти і дивитися, як якісь ідіоти, що вона маленька.
Так, хто тут у нас перший? Івана Капечук, доброго вечора, доброго вечора і міцного здоров'я. Хай все у вас буде добре. І тільки хороших новин всім. Так. Іванна Ількович, Любочка, доброго вечора, доброго вечора. І вам миру, спокою і затишку. Всім, всім. Сніжана Кардаш, доброго вечора, Люба, Ігор. Гарного настрою, мирного неба, здоров'я міцного. Доброго вечора, миру, спокою і затишку. Я закрию, дівчата, вікно. О. Бо зараз буде в мене повно, як нас кажуть, горбачів. Ще одна муха вилетіла за штори. Треба її зараз буде злапати. Бо одна гонила, то я її злапала. Оксана Мечержак. Доброго вечора, всім привітик. Привітик, Оксаночка. Гарного вам вечора і міцного здоров'я. Хай все буде добре. Я поділюся ефіром. Тільки всього хорошого. Наталя Соляник, вітаю, вітаю, Наталочка. Так, то ж вроді вас сьогодні день народження. Вітаю вас з днем народження, бо я вже все переплутала. Вітаю вас з днем народження, вроді щось таке вас. Хай все буде добре, миру, спокою і затишку. І тільки всього найкращого, хай Бог береже. Івана Ількович. Минулого року виходив чудовий сир, а цього року не сирне зерно, а сирна крупа. Молоко кисле. Молоко кисле. В кози вашої або скритий мастит, або піднята сильна кислотність. І через те сир не вийде.
Так що ось таке то. Козі подавайте соди і можете провірити на мастит козу. Є в аптеках такі тести, мастиден чи якось там дівчата казали. Ось. Так що ось таке. Та пастеризую. Я ніколи не пастеризую своїх кіз молоко, бо я знаю, що вони в мене.